Всіх вітаю, друзі! Сьогодні будемо продовжувати активно готуватися до НМТ з історії України. І сьогодні будемо вчити нову тему, це тема 7 «Українські землі в складі Речі Посполитої в першій половині 17 століття». В цій темі деякі аспекти повторюються з попередньої теми, а саме зміни в соціально-економічному житті тодішнього українського суспільства. Так само, як і попередню епоху у 16 столітті, так само продовжує і в 17 столітті зростати попит на зерно в Європі. Тобто жителям європейських міст все не вистачає зерна, зернових культур. І ось польські шляхтичі, литовські шляхтичі на українських землях продовжують ще більшій кількості створювати фільверки. Пам'ятаємо, що фільверки – це великі багатогалузеві господарства, які належали саме шляхті, тому що в той час остаточно формується єдиний стан землевласників – це саме шляхтичі. І в цих фільверках змушені були працювати залежні кріпосні селяни, які там виробляли продукцію, і ця продукція призначалася для продажу. І нагадую, що у фільверках переважно вирощували саме зерно, це зерно продавалося в Європу, і таким чином польські пани отримували величезні кошти, величезні статки як володарі фільверки. Через ці фільверки постійно зростало кріпацтво і також зростала панщина. Пам'ятаємо, що панщина – це обов'язкова неоплачувана праця селянина в господарстві землевласника, а кріпацтво – це вже залежність селянина від феодала, по-іншому фактично як рабство. Також маємо знати знову, що в цей період зростає кількість міст. Переважно ці міста створювали магнати. Пам'ятаємо, магнати – це великі землевласники, тобто велика шляхта, багата шляхта. Тому що міста їм приносили набагато більші прибутки, ніж просто села. Найбільше місто в той час було Львів. У Львові проживало близько 25-30 тисяч населення. Далі наступне питання з цієї теми – це морські походи козаків. Взагалі морські походи козаків – це непереможні походи, тобто мається на увазі, навпаки, переможні походи козаків, і в цих походах козаки не зазнали жодної поразки. Ці походи були у першій третині 17 століття проти Кримського ханства і також проти Османської імперії. Безпосередньо очільником цих походів у нас був Петро Конашевич Сагайдачний. Ось він є зображений, він був організатором доби героїчних походів. Маєте знати обов'язково портрет цієї постаті. Його, до речі, дуже легко запам'ятати, тому що тут бачимо ПКС. І ось ця підкова, і зверху на ній хрест – це герб Сагайдачного, а ПКС – це Петро Конашевич Сагайдачний. Тобто бачите якийсь портрет, і на цьому портреті ви маєте знайти ПКС і ось цю підкову. Якщо воно є, це Сагайдачний, якщо немає, це якась інша постать, це не Сагайдачний.
Взагалі він навчався в Острозькій академії, ось цьому в першій слов'яно-греко-латинській школі. Також ця людина була дуже авторитетною. Він взагалі обирався і гетьманом реєстрових козаків, які служили польському королеві. І також він ставав кошовим отаманом на території Запорізької Січі, тобто його обирали кошовим отаманом і запорізькі козаки. Також за нього було створено дуже сильний козацький флот, і також була налагоджена сувора дисципліна у війську. Тобто пам'ятаємо, що козацький флот складався із цих козацьких човнів, які називалися чайки. Також він організував морські походи проти турків і татар. Можемо побачити на карті ці походи. Бачимо Базавлуцька Січ, і ось цієї січі козаки вирушали в акваторії Чорного моря і на узбережжі грабували турецькі татарські міста, такі як Очаків, Кінбурн, Варна, Стамбул, Синоп, Трабзон, Кафу, Гезлеве і так далі. Ну, про ці всі міста можна запитати, тому ви маєте їх обов'язково знати. Найбільш таке важливе місто – це, звісно, що Кафа. Ось Кафа – це був величезний невільничий ринок. Тобто, коли кримські татари нападали на українські землі, то вони брали людей в полон з українських земель. І далі всіх цих людей продавали саме в Кафі, на ось цьому величезному невільничому ринку. Це, будь ласка, запам'ятайте. Тобто це був такий як базар людей. Там турки, татари приходили і купували кого хотіли. Там жінок, дітей, дівчат, там, чоловіків на галери, чи жінок в гарем і так далі. І ось Сагайдачний напав на цю Кафу у 1616 році, як бачимо на цій гравюрі, і пограбував, і звільнив всіх християнських бранців. Звісно що це була позитивна річ. Але запам'ятайте, що ці морські походи дуже загострювали відносини Речі Посполитої з Османською імперією. Чому так? Тому що козаки проживали на території Речі Посполитої. Ось тут вони проживали, Базавлуцька Січ. Тобто козаки якби були піддані польського короля. І тому султан турецької держави весь час скаржився польському королеві, а чому це твої козаки нападають на мої міста і їх грабують? Ось, хоча безпосередньо ж поляки не нападали, але він скаржився польському королеві. Польський король якось звертався до козаків, писав різні листи, грамоти, казав, що ви не ходіть в ці походи, сидіть вдома тихо, смирно і так далі. Але, звісно, що козаки не слухалися польського короля, ці всі листи польського короля були, скажімо так, до одного місця, і все одно продовжували здійснювати ось ці переможні свої походи проти татар і проти турків. Далі наступне, що ще зробив Сагайдачний, він разом з польським військом у 1618 році взяв участь у московському поході. І в цьому московському поході він дійшов до Москви. Поляки і козаки навіть спільно штурмували Москву, намагались захопити, хоча їм, на жаль, повністю не вдалося захопити всю Москву і знищити. Але тим не менше, Похід був дуже вдалий, тому що поляки з московитами уклали Деулінський мир, за яким до території Речі Посполитої відійшла територія Чернігівщини, і на цій території було створено ще Чернігівське воєводство. І далі ще одна його така важлива сторінка його діяльності – це Хотинська битва. Султану Турецької держави Османської імперії Османа II вже надоїли ці всі козаки, походи козаків, і він зібрав величезне військо, понад 300 тисяч турків і татар, і рушив на Річ Посполиту. Тобто він хотів її захопити, завоювати Річ Посполиту. І дійшов до містечка Хотин. А тут в Хотині йому протистояли козацька піхота і також польська кінота. Козаків безпосередньо очолив Петро Конашевич Сагайдачний. І завдяки Сагайдачному, завдяки його такого полковницькому хисту, козаки змогли весь час стримувати всі татарські набіги, при тому, що час від часу здійснювали свої вилазки проти турецького табору і знищували багатьох турків і татар. Навіть одного разу Сагайдачний з військом напали на табір самого Османа II. І завдяки героїзму запорізьких козаків козацька Річ Посполита була врятована. Турки і татари не змогли захопити козацьке Річ Посполиту, не змогли захопити українські, польські, литовські землі. Як писали тодішні сучасники тих подій, що Річ Посполита була врятована завдяки Богові і українським козакам. І бачимо, ця битва сталася у 1621 році, і важливо запам'ятати саме ось цю постать Османа II. Будете бачити десь в тестах написано Осман II, в якихось цитатах і так далі, значить це стосується лише Хотинської битви. На жаль, в цій битві Сагайдачний отримав поранення, і через деякий час він помер. І ще такий цікавий факт, коли Сагайдачний був гетьманом, ось цей проміжок часу, в першій, скажімо так, третині 17 століття, фактично тоді не було жодних великих козацько-селянських повстань. Взагалі було так тихо, спокійно все і так далі. Але коли він помирає, розпочинаються козацько-селянські повстання. Які саме? Дивіться, у 1625 році відбувається повстання під приводом Марка Жмайла. Вирішальна битва сталася біля Кориківського озера. Кориківська битва, вона завершилась нічиєю, і підсумком цього повстання стало укладання Кориківської угоди. Цією угодою козацький реєстр було збільшено до 6 тисяч козаків, і також ці 6 тисяч козаків поділялися на полки, і козаки могли обирати самостійно свою старшину, козацьку старшину, свого старшого, тобто кошового гетьмана.
Але запам'ятайте, що ця Корюківська угода захищала інтереси лише заможних козаків, тому що в реєстр потрапили зазвичай більш заможні козаки, а бідні козаки в реєстр не потрапили. Далі, через 5 років, в 1630 році, розпочинається ще одне повстання під проводом Тараса Федоровича або по-іншому Тараса Трасила. Вирішальна битва сталася під Переяславом, так звана Тарасова ніч. Що за Тарасова ніч? Це коли козаки, коли цей козацький очільник Тарас Трасило, тихесенько вони проникли в польський табір вночі і повністю знищили Золоту роту. Це була елітна частина польської армії. І коли вони так знищили вночі, просто вирізали цю всю польську роту золоту, це фактично означало, що козаки здобули перемогу. І після цієї Тарасової ночі була підписана Переяславська угода, за якою козацький реєстр було збільшено вже до 8 тисяч. А далі через 5 років відбулося ще одне повстання у 1635 році. Тобто бачимо, всі ці повстання були через кожні 5 років, легко запам'ятати, тут ніби як на вибори ходили козаки, да, в них були ось такі повстання. У 1635 році поляки збудували Кодацьку фортецю. Ця Кодацька фортеця була збудована біля Запорізької Січі, тобто поляки її збудували з тою метою, щоб контролювати діяльність козаків. Звісно, що козакам така опіка не дуже сподобалася від Польщі, занадто, да, така батьківська опіка, можна так сказати. І запорізькі козаки на чолі з Іваном Сулимою тихесенько вночі проникли в цю Кодацьку фортецю і повністю зруйнували. Вона взагалі проіснувала менше місяця. А далі, через деякий час, реєстрові козаки схопили Івану Сулиму і віддали полякам. Його стратили, на жаль. І далі останнє таке велике повстання відбулося із 1637 по 38 роки. Це останнє таке велике козацько-селянське повстання з цієї теми. Воно мало аж три етапи. Перший очільник козацького повстання був Павло Павлюк, або по-іншому Павло Бут. Вирішальна битва була під Кумейками. На жаль, тут козаки зазнали поразки, і було вбито ось цього гетьмана козаків Павла Павлюка. Далі вже весною наступного 1638 року повстав Яків Острянин. Вирішальна битва під Жовнином, тут козаки знову зазнали поразки, але Острянин разом з козаками зміг втекти на територію Слобідської України. Таким чином він врятувався. І далі буде третій етап, очолив Дмитро Гуня. Вирішальна битва сталася поблизу річки Старець, але і тут козаки зазнали поразки. І після того, як були придушені ось ці всі повстання поляками, поляки видали польський сейм такий документ, який отримав назву «Ординація війська Запорозького реєстрового» 1638 року. Сутність яка цього документа? Тобто за ординацією поляки хотіли так обмежити права козаків, щоб козаки більше ніколи не повстали. Тобто сутність ординації – це максимальне обмеження прав козаків, щоб вони сиділи тишком-нишком і ніколи не повставали, такі в клещатах, да, в кайданах. Що було в цій ординації? По-перше, була скасована виборність старшини. Козаки вже самі не могли собі обирати ні старшину, ні свого якби, старшого гетьмана. Також зменшувався козацький реєстр до 6 тисяч, зменшувались права козаків, ліквідовувалося козацьке судочинство, козацьке самоврядування. І також дві польські залоги мали перебувати на території Запорізької Січі і контролювати, а чим же займаються запорізькі козаки. І деякий час цей документ реально працював, тому що протягом 10 років не було жодних великих козацько-селянських повстань і виступів. І цей період поляки назвали «Золоте десятиліття» чи десятиліття золотого спокою, або по-іншому «Золотий спокій». Тобто ось ці 10 років, коли козаки не повставали. Але ці 10 років це було таке затишшя перед великою бурею, тому що у 1648 року розпочнеться наступне величезне повстання під приводом Богдана Хмельницького. Далі з цієї теми маємо розглянути таке питання, як рух за відновлення православної ієрархії. Пам'ятаємо, що православна ієрархія чи церковна ієрархія – це найвищі чини в церкві, це церковні керівники. А до церковних керівників належить митрополит і також єпископи. А іще згадаємо, що після Берестейської унії православна церква опинилася поза законом, тобто нелегально, вона існувала, її польська влада не визнавала, і також православні не мали своїх ієрархів, тобто не мали ні митрополита, ні єпископа. Але у 17 столітті православні розпочали боротьбу, щоб нарешті отримати офіційне визнання і мати свою церковну ієрархію. Дивіться, що цей рух розпочався. В той час, у 1620 році, з Москви повертався такий єрусалимський патріарх, якого звали Феофан. А в той час у Києві був Сагайдачний разом з козаками. А Сагайдачний він був також, крім того, що він був гетьманом, він також опікувався і церковними справами, також опікувався українською культурою і церквою. І він бачить, що цей Феофан повертається, і козаки, і Сагайдачний перестріли цього Феофана, і йому кажуть, давай нам митрополита висвячи, да, зроби нам митрополита. І ось у 1620 році Феофан висвятив православного митрополита Йова Борецького. І це означало відновлення вищої церковної ієрархії православної церкви. То знову є митрополит і знову є єпископи. Але поки ця ієрархія і поки православна церква в Польщі ще не визнана, польський король продовжує казати, що ми не визнаємо православних, не визнаємо митрополита, ієрархів і так далі. Але З православними в той час нічого не зробили, ніяк нікого не покарали, тому що козаки захищали православ'я. А через деякий час новий православний митрополит Петро Могила домігся визнання офіційної ієрархії в Речі Посполитій. В той час Петро Могила домігся від нового польського короля Владислава IV Вази видання ось цього документу, який називається «Пункти для заспокоєння руського народу». Ось. Дуже важливий документ. І в цьому документі було вказано, що в Польщі православна церква в Речі Посполитій офіційно дістала право мати свою церковну ієрархію своїх керівників на чолі з митрополитом і єпископом. І таким чином відбулася легалізація православної церкви в Речі Посполитій. Запам'ятайте, це дуже важливо знати. Ось саме за пункти чи по-іншому статті для заспокоєння руського народу. Ніколи не путайте, 20-й рік – це просто відновлення. А 32-й рік – це цю вже ієрархію, яку відновили ще в 20-му році, почали офіційно визнавати. Бо польський король каже, ми вже визнаємо митрополита, що у вас є єпископи, що православна церква має мати свої якісь там права, привілеї, якісь монастирі, ми вас визнаємо. І також за цим документом припинилося міжконфесійне протистояння, яке раніше було, тобто міжконфесійне – це міжцерковне. Далі ви маєте ще знати окремо ось цю постать Петра Могилу. Бачимо Петро Могила. Що ви маєте знати про нього? По-перше, це він, до речі, сам був не українець, він був молдавського роду, тобто він сам прийшов якби з Молдавії на українські землі, тобто він сам був з Молдавії. Ви маєте знати його портрет, як він виглядав. До речі, легко запам'ятати, тому що ось цей верх, цей головний убір його, він такий чорний, і на ньому якби хрест, типу як на чорному, да, на чорній землі, умовно, зверху стоїть хрест, типу в нього на голові як могила. От хрест на чорному, на чорній землі. Він був настоятелем Києво-Печерського монастиря. Також із 1632 року він був митрополитом, і він розпочав здійснювати реформи в православній церкві. Також він домігся визнання вищої православної ієрархії в Речі Посполитої у 1632 році, і ще він запровадив екзамени для священиків на знання їхніх обов'язків. Тому що раніше ж священики православні, вони взагалі були дуже такі малограмотні, не вміли ні читати, ні писати і так далі. І Могила вирішив зробити все можливе, щоб православна церква вийшла з кризи. Через свої реформи він намагався навчити священиків бути освіченими, щоб священики були авторитетом для своїх вірян, для народу. І запровадив для них екзамени, да, таке своєрідне НМТ. Якщо ви хочете бути священиками, значить ви маєте вміти читати, писати, знати Біблію, Євангелію і так далі, і так далі.
І ще він написав катехизис і требник, такі якби книги, да, релігійні. І ще, що він зробив, в той час у Києві були дві такі православні школи. Була Київська братська школа, це була школа Київського Богоявленського братства, і ще була Київська Лаврська школа, яку, до речі, створив сам Петро Могила. Але між цими двома школами була ворожнеча. Тобто Петро Могила, щоб, скажімо так, припинити цю ворожнечу, просто взяв Київську школу братську, об'єднав з Лаврською школою, і таким чином виник Києво-Могилянський колегіум. Все просто. В цей період продовжує розвиватися книгодрукування, головний центр книгодрукування буде Києво-Печерська лавра, також продовжує розвиватися полемічна література, і ще в цей період з'явився шкільний театр, тому що там православних шкіл було дуже багато, ось цих братських шкіл, і в кожній школі був театр, грали драми. Взагалі, в той час театр і ці сценки, вони були дуже довгі, могли тривати там майже 6 годин, навіть більше. Тому, щоб глядачі трішки відпочили між актами вистави, їм ставили інтермедія. Це такий невеличкий розважальний драматичний твір, який виконували між актами вистави. Типу, дивимося довгу драму і трішечки інтермедії, щоб подивитися, посміятися, відпочити, і далі вже дивимося цю драму, продовжуємо драматичний твір дивитися. І ще в цей період поширюється вертеп. Це такий мандрівний ляльковий театр, який був присвячений саме релігійній тематиці. Його придумали католики спочатку. Бачимо, як він виглядав. Це такий двохповерховий ляльковий театр. Всередині були ляльки, і цими ляльками грали якусь там, ну, сценку. Там, як народився Ісус Христос, там щось про Ірода і так далі. Тобто через вертеп намагалися розповісти вірянам Біблію, якісь релігійні сюжети. І ще маєте знати деякі архітектурні споруди з цієї теми, зокрема, каплицю Боїмів у Львові, стиль Ренесанс, також замок у Підгірцях, це також, до речі, стиль Ренесанс на території Львівської області. До речі, дуже легко запам'ятати, що це замок у Підгірцях, тому що бачимо, тут така стіна, вона така чорно-темна, наче підгоріла. Тому замок у Підгірцях. <clears throat> Ще маємо знати Іллінську церкву в Суботові. Її також легко запам'ятати, тому що вона є зображена на 5-гривневій купюрі. На 5-гривневій купюрі на українських грошах вона є. Це в нас Іллінська церква, стиль бароко. Ось, і остання пам'ятка – це гравюра, яка називається «Портрет Петра Конашевича Сагайдачного». Ну, бачимо, да, ось це його герб. Ось, тому ця гравюра, звісно, що стосується лише постаті Петра Конашевича Сагайдачного. Таким чином, ми сьогодні повністю розглянули тему 7. Також обов'язково не забувайте після цієї теми виконувати тестові завдання. Чим більше ви виконуєте тестів, тим краще ваш буде успіх на НМТ.